І так, сьогодні хочу протестувати ось таку новиночку з вами, тональну основу Giordani Gold. Дуже я її чекала, вона зараз на знижці. Дуже-дуже-дуже крута і нашумівша новиночка, про яку говорять всі. Це сяюча тональна основа. Плюс Giordani Gold зараз має дуже багато доглядових компонентів, містять в собі. Тому це не тільки декоративна косметика, а й ще й догляд за вашою шкірою. Ось так. Я вже нанесла базу під макіяж. Хочу, до речі, спробувати з базою тональну основу цю, і хочу спробувати також без бази. Тут ось є така кнопочка, якою ви натискаєте, і продукт набирається в піпетку. Я вже мала раніше тональну основу Giordani Gold з піпеткою, але вона була з фінішем пудровим. Тому трошечки інакший продукт. Дуже вона мені подобалась на літо саме використовувати, тому що не треба додатково наносити пудру. Просто наносиш, вона дуже гладенька, рівненька, флюїдна і перетворюється на обличчі в пудру. Це ж тональна основа з сяючим фінішем. Я дуже люблю такий ефект, тому для мене це... Ой, я бачу, наскільки рівненько вона зразу лягає і наскільки її реально не видно на обличчі. І зразу ж перекриваються якісь нерівності шкіри. Ця тональна основа підходить також для чутливої шкіри навколо очей, тому її можна наносити і під очі також. Закрити якісь капілярчики, да, щоб тут був рівніший тон. Класно це, тому що можна не використовувати додаткового продукту, такого як консилер, але не всі тональні основи підходять для нанесення під очима. Все ж таки в нас там тоненька шкіра, яка потребує особливих продуктів. Ну, видно, наскільки обличчя, да, відрізняється від цієї половинки. Я думаю, що помітно, бо я бачу <laughs> різницю, наскільки зразу згладжується. Ось тут у нас якраз є прищик почервоніннячко. Побачимо, як воно перекриється. Ну, не прям щільне перекриття, але тон вирівнює. Можливо, якщо нанести ще один шар, то буде. Так, давайте розтушуємо лоб. Не западає в зморшки, що теж дуже класно, тому що тональні основи все ж таки з пудровими фінішами, да, або якісь матуючі, вони більше западають в зморшки, і це підкреслює їх. Вони є, ну, вони не розгладять. Важливо правильно в даному випадку підібрати тональну основу. І класно було би, якби вона не западала. Все ж таки зморшки, я на це завжди звертаю увагу, тому що якісна, класна тональна основа такого робити нам не буде. Ну, мені дуже подобається, як виглядає обличчя, вологе таке. Я навіть не буду наносити пудру, я не люблю пудри використовувати. Давайте спробуємо <clears throat> нанести ще одним шаром точково, де в мене трошки є почервоніння.
Ну, а якщо нанести точково, такими вбиваючими рухами, то <clears throat> перекриває краще. Тобто можна наслаювати, брати більше, якщо вам потрібно. Але взагалі така легесенька текстурочка, дуже приємна на обличчі, дуже м'яка така шкіра, не відчувається. Додатково завжди проходжуся на ось таких зонах, можна пройтись маленькою кісточкою, я завжди проходжуся пальчиками навколо носика, там, де якісь зморщички, там, де якісь точковими проходились під очима, да, тому що тут теж є зморшка. Якщо ми неправильно нанесемо, то вона може підкреслюватись. Так, якась штучка. Так, приберу в зеркалі. Ну, ось так, власне, виглядає обличчя. А ну, звичайно, далі треба <laughs> нанести бронзер для того, щоб створити якісь тіні на обличчі. Але, як на мене, дуже класно. Ну, потестуємо, як вона сьогодні буде себе вести на обличчі в таку сирувату погоду, як у нас зараз. І обов'язково поділюсь з вами відгуком.